Гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Скорпіон. двадцять четверте жовтня, двадцять перше листопада. Скорпіонам слід очікувати період трансформації та нових початків. Це може бути часом для реалізації амбіцій та переосмислення особистих цілей. Для вас настає час звільнитися від всіх страхів та тривог і взяти своє життя під контроль. Приготуйтеся до низки сюрпризів, які чекають на вас у найближчі місяці. Гороскоп для жінки Скорпіона. Жінки-скорпіони у цьому році розвиватимуться у різних напрямках. Очевидне зростання професійне та особистісне, що сприятливо вплине на кар'єру. Не забувайте про духовну їжу, сповнюйтеся знаннями, досвідом. Тоді й фінансова сфера вас потішить. Емоційний стан потрібно тримати в рівновазі, щоб зберегти стосунки з людьми та своє здоров'я. Уникайте категоричності в діях, як і ставитися до людей лояльніше. Жінки цього знака повинні бути уважнішими до родичів і себе. Якщо хочете утримувати підтримку від близьких, то допомагайте їм у важкі моменти. Гороскоп для чоловіка Скорпіона. На чоловіків у цьому році чекають численні успіхи, радості та перемоги. Усі складнощі та проблеми залишилися позаду, життя заграло яскравими фарбами. Ви відчуєте це у робочій та матеріальній сфері. Можливе кар'єрне зростання та нове джерело доходу. Головне, не упускайте вигідні пропозиції щодо підробітку. Усі вони ведуть до зміцнення фінансової ситуації. В особистому житті важливо дотримуватися балансу, тобто приділяти увагу не лише роботі, а й близьким. Сім'я та кар'єра не повинні змішуватись, інакше без конфліктів не обійтися. Сімейним чоловікам, скорпіонам краще відмовитись від флірту на боці. Про нього точно дізнається жінка, і неприємний інцидент може закінчитися розлученням. Гороскоп здоров'я для скорпіона. У цей рік рекомендовано здоровий спосіб життя. Поміняйте свій раціон, додайте більше активності, займіться своїми суглобами. Дуже допоможе легка гімнастика, йога, масаж. Візьміть відпустку і поїдьте в гори. Подихайте цілющим повітрям, наберіться сил від природи. Фінансовий гороскоп для Скорпіона. У цей рік ви зможете отримати гарний прибуток від нового бізнесу, якщо все-таки наважитеся відкрити його на початку року, у зимові місяці. Кар'єрне зростання вас не цікавить, та воно вам і не потрібне. Скорпіон – вільний птах або, іншими словами, фрілансер. Куди хочу, туди лечу. У вас і без кар'єри все буде гаразд у фінансовому плані.
дві тисячі двадцять четвертого року відкладайте по максимуму гроші. Вони знадобляться на новий, дуже успішний проект наприкінці року. Ви захочете інвестувати у нерухомість. У борг нікому не давайте, не повернуть. Краще подаруйте. І людині приємно, і вам спокійніше. Так збережете гарні стосунки, а подаровані гроші наприкінці року повернуться вам із бонусами. Гороскоп кохання для Скорпіона. В особистому житті в дві тисячі двадцять четвертому році вас очікує добробут та взаєморозуміння, кохання та підтримка вашої половинки. Самотні скорпіони можуть зустріти любов всього свого життя в середині літа на відпочинку, на корпоративній вечірці або навіть на пікніку. Цього року на скорпіонів чекає дуже гарний період в особистих стосунках, повне порозуміння та ніжна дружба. Більше довіряйте своєму партнерові, він дуже старається для вас. Висока ймовірність розширення сімейства, народження дитини або просто поліпшення житлових умов стараннями партнера, що вас дуже порадує. Гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Стрілець. двадцять друге листопада, двадцять перше грудня. Стрільців може очікувати рік, повний можливостей. дві тисячі двадцять четвертий рік може відкрити нові горизонти та дозволити розширити свій світогляд. Ви вже відчуваєте наближення колосальних змін. Ви готові відкинути свої сумніви та страхи та почати шлях до здійснення мрії. Наступного року ви нікому не дозволите зачіпати ваші почуття. Гороскоп для жінки Стрільця. Перед тим, як оновитися та вдихнути в життя щось нове, потрібно обнулитися і забути про минулі невдачі. У цьому році вдасться змінити сферу діяльності чи розвинути справжню діяльність, зав'язати знайомства. Творчі люди зможуть просунутися вперед та створити умови для подальшого кар'єрного зростання. Відмінний період для неординарних проєктів, сміливих рішень та підвищеної ініціативності передбачає гороскоп дві тисячі двадцять чотири стрільцям. Але за будь-яких обставин розраховуйте на себе. Гороскоп для чоловіка стрільця. На вас чекає успіх у фінансовій та діловій сфері, але за наявності таких якостей, як старанність, цілеспрямованість та мобільність. Тим, хто має свій бізнес, теж не заважає поворухнутися. Шукайте надійних партнерів і укладайте угоди, тоді справи підуть угору.
Любовні стосунки у багатьох закінчаться весіллям, ну а неодружені чоловіки можуть зустріти цікаву жінку. Це буде не просто симпатія чи пристрасть, а бажання пройти з обраницею весь свій життєвий шлях. Гарний рік для далеких поїздок, незабутніх зустрічей та навчання. Ви ніби оновитеся зсередини, як і заплануєте масу глобальних справ. Гороскоп здоров'я для стрільця. У цьому році здоров'я вас не підведе, але треба більше відпочивати та висипатися. У зимові місяці до раціону необхідно додати більше якісного свіжого м'яса, щоб відновити сили. Місяці удачі для впровадження нових здорових звичок та відпочинку в санаторії, прийому вітамінних коктейлів у зодіакальному гороскопі дві тисячі двадцять четвертого року для стрільців. Січень, березень, усі літні місяці та грудень. Найголовніше – не брати поганого в голову, берегти свої нерви. І тоді зі здоров'ям буде все гаразд. Менше довіряйте лікарям, піддавайте сумнівам все, що вони говоритимуть. Можуть поставити помилковий діагноз. Фінансовий гороскоп для стрільця. У рік дракона у стрільців очікується зміна життя загалом. Це стосується грошей, кар'єри, особистого життя. Зодіакальний гороскоп на рік дерев'яного дракона не дозволяє стрільцям ніяких афер з фінансами. Можлива купівля нерухомості як у своїй країні, так і за її межами. Дуже сприятливий період для людей, народжених у рік коня, оскільки дракон вважає коня своєю молодшою дитиною і опікується ним. Це стосується всіх видів бізнесу, грошей, особистого життя та здоров'я. Витрати будуть лише приємними, великими та незапланованими. Гороскоп кохання для стрільця. Цей рік несе для вас зміни в особистому житті. Це ідеальний час для укладання нового шлюбу. Навіть якщо ви одружені. Нова людина швидко впишеться в ваше життя. Через дуже короткий час не зможете уявити, як жили весь цей час без неї. Стосунки з колишніми перейдуть у розряд споріднених.